У той час, коли молоді батьки-студенти бігають коридорами рідного вузу, отримуючи заліки та захищаючи курсові, їхні діти перебувають під пильним наглядом кваліфікованого педагога.
Действительно большая польза, тем более для заочников, если работают мамочки молодые, и оставлять можно ребенка, и оставлять можно смело. Здесь преподаватели очень хорошие. Я довольна сильно, и когда ухожу, забираю ребенка, то с такими слезами уходим.
Це лише один з пунктів проєкту «Студентський лелека». Подібна ініціатива в університетському середовищі реалізується в Україні вперше. Сумський вуз обрав напрям, який успішно зарекомендував себе як в Європі, так і в США, а отже відповідає вимогам сучасності.
Протягом реалізації заходів проєкту ми пропагували усвідомлене батьківство, здоровий спосіб життя.
Передумовою проєкту «Студентський лелека» стали гендерні дослідження, які виявили загострення демографічної проблеми та наявність у студентському середовищі певних стереотипів.
В ході цього проєкту ми вже зробили і ще плануємо зробити дуже багато у напрямку поширення інформації, в напрямку формування і подолання відповідних стереотипів і формування позитивного сприйняття студентської сім'ї.
Найближчим часом біля університету постане новий дитячий спортмайданчик. Це стане ще одним кроком у захисті прав молодої студентської сім'ї у стінах рідної альма-матер. Олексій Усенко, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.